Всім привіт! Їду сьогодні на лісовий точок на операцію ліквідацію. І тут, проїжджаючи мимо от ось такого лужка, покинутого пасовища чи покинутого сінокосу, я не можу просто не зняти те, що відбувається тут. Тут гудить все так, начебто цвіте не кульбаба, не будра, а біла акація. Тут все бджоли, джмелі, осмії, ще якісь невідомі комахи. Все, що може літати і полюбляє нектар, все тут. Сьогодні останній плюс-мінус відносно теплий день. З завтрашнього дня знову похолодання на цілий тиждень. Один-два дні тепла і тиждень холоду. Ось така у нас весна вже четвертий рік. Ну, а я не можу просто відірватися, не можу відірватися від того, що тут відбувається. Щось неймовірне. Щось просто неймовірне. І таке воно скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь. Тут сінокос, видно, люцерка вже вироджується. І по люцерки ось такі медоносні угіддя. А ще хтось мені розповідав, що із люцерни бджоли не беруть, тому що не вистачає довжини хоботку. Ось можу зняти і поділитися. Хто стверджує, що з люцерни нема медозбору. Природа доказує, що навпаки, що є медозбор із люцерни, але не кожен рік. <laughs> От так. Просто краса. Ну, краса красою, а у мене на пасіці сьогодні буде відбуватися операція ліквідація. Ось так. Прогнозисти прогнозували похолодання сьогодні вночі, але по небу видно, що похолодання, можливо, прийде набагато раніше, аніж прогнозували прогнозисти. Треба поспішати. Сьогодні, напевне, перший день, що яблуня розкрила свої бруньки. По яблуні теж літають бджоли, але нічого не поробиш. Насувається знов негода. Знов насувається негода.
Треба поспішати. І так, починаємо. Треба поспішати, інакше отакий льот. Дуже приємний льот бджоли на ті місця, на яких я тільки що був і вам показував, заміниться сидінням по вуликам і поганою погодою, тому що з тої сторони небо вже темне. Тож, поспішаємо і робимо це швидко. Я не знаю чому, але багато новачків дуже бояться переходу пасіки з одної рамки на іншу. І як почали просто так із Дадана, тому що дідові вулики такі були, або батькові, і так, і розвивають пасіку, що ж робити, вже ж є 5 даданів, не вибрасувати, не викидувати ж. Так ось, я вам скажу, що краще перевести пасіку з лежаків даданівських на рути до того моменту, як почне спина боліть, аніж після. І краще перевести пасіку, коли у вас 5 лежаків, а не коли у вас 45 лежаків. Тож, переводимо і не жалкуємо. Це треба робити бажано до тих пір, поки сім'я не займе 10 вуличок, 10 рамок бджіл, тому що в мене ось такі є корпуси на 10 рамок, тому вони уніфіцировані із рутами. Сюди можна буде потім підставити рутівські корпуси і з часом даданівський корпус просто забрати, перетопити рамки на віск, викачати мед, і пасіка буде переведена. Все дуже просто і для бджіл без зайвих хлопот і якихось незручностей. Ось тут вулик вже переведений на рута, а ось тут тільки-тільки я підставив на низ корпус. З часом в цьому сезоні я цей корпус скачаю, рамки перетоплю на віск, і буде в мене тільки сім'я на руті. Те ж саме зараз будемо пробувати зробити і ось з цим вуликом. Головне, щоб сім'я не займала більше 10 рамок, щоб не було два корпуса Дадана, інакше ж немає тоді ніякого сенсу. Починаємо. Так, що тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 рамочок займає. Все. Все добре. 10-ту поставимо вже в новий корпус. Пішла пересадка. Просто технічна перестановка рамок. Тут знімати нічого. Що я ще хочу показати, ось, судячи по цим бджолам, ось бджола-танцюристка. Бджоли виборзані всі в таких пурпуровому пилку. Так, судячи по цим пурпуровим бджолам, кульбаба, мимо якої я проїжджав, це тільки вершина айсберга. Дуже багато бджоли йде з лісу із яснотки пурпурової глухої крапиви.
І танцює, танцює, танцює в основному пурпурова бджола. Тож кульбаба — це не головна скрипка в лісовому оркестрі. Ну і хто дзвонив, цікавився на рахунок сімей, рамочки ось такі. Ось такі приблизно рамочки. Це не одна з найкращих і не одна з найгірших. Це приблизно така рамочка середня. 80% запечатаний розплод, і тут трошечки вже встигло вийти і засіяно по-новому. Так, тепер коли половина рамок переставлена сюди, і я точно не знаю, де матка, щоб бджола, яка прилітала, не заходила у старий вулик, а заходила у вулик правильний, робимо отакий ось фокус дуже швиденько. Хлоп, і все. Вулик уже на землі, цей вулик тут. Щоб бджола знаходила собі одразу дорогу, відкриваємо льоточок. А так от, раз. Все. Хай заходить. Хоч сюди, хоч туди, куди забажає. І продовжуємо переставляти рамочки. Ну все, бджола трохи зла, вона пророкує змінення погоди, так же, як і наші прогнозисти. Але ж операція ліквідація вулика пройшла успішно. Тепер я витрушу молоду бджолу перед цим корпусом, вона зайде з часом вся в сім'ю. І підніму після похолодання точно так, як зробив тут. Сподіваюся, після липи я корпус даданівський відкачаю, і в мене вже буде сім'я на рутівську рамку, яка буде набагато легша і восени, і навесні заносити, переносити, перевозити, піднімати, ну і таке інше. Хто цього ще не зрозумів, в того є час, той ще поки щасливий. Ось так. Все, сім'я переведена. Ну, а я проведу цю ж саму операцію ліквідацію із кожним лежаком на цьому лісовому точку. Окрім деяких окремих, це пов'язано з тим, що я просто замовникам пообіцяв перевести лежак Дадан в лежак Українку. Ну, такі примхи замовника, нічого не поробиш. Будемо переводити лежак Дадан в лежак Українку. Ну і поки погода нам трохи дає можливості, продовжуємо переставляти рамку за рамками, вулик за вуликом. Нічого складного і нічого такого супер, супер негативного для бджіл не відбувається. Навіть, да, ще що, можливо, новачки не знають, дуже важливо, щоб Щоб порядок постановки рамок в новому вулику був такий самий, як і в старому. Іншими словами, не тусувати, а переносити все тотожно, рамочку до рамочки. Тотожність переносу рамочок інколи недооцінюється новачками, але це дуже важливо. Інакше у сім'ї виникає досить таки немаленький стрес. Тому що там розплідна частина, медова частина, все чітко пораховано з потоками повітря, а тут все буде зруйноване. Тому тотожність — це важливо. Ось так. Ось так. Ну що ще скажеш? Вулик за вуликом. Ліквідація парку лежаків підходить до свого логічного завершення. А ось даданчика я пересаджую на замовлення український вулик. Ось так рамки українські стоять в українському вулику. Рамки даданівські стоять в українському вулику. Просто стоять так точно, як і українка широка, тільки на бочку. Низом до ляточка, плечиками до спинки. І ось клієнту по його бажанню я пересаджую цей вулик. Ну, деякі рамки попадаються, ну, зовсім красоти не писаної. Можливо, камера не продає. Зараз я трошки дмухну на бджіл. Ось такі рамочки красоти не писаної. Ось вам і морози, і дощі, і заморозки, і приморозки, і все разом. Отакі бджолки. Був Дадан лежак, стане лежак українка. Нічого страшного, можна тасувати, переставляти навесні, особливо це зовсім ніякої шкоди не принесе бджолосім'ї. Працюємо, поки не пішов дощ. Там навкруги мене хтось на тракторі <laughs> голосає. Всі працюють, всім часу мало. Ну і ми працюємо, поки не пішов дощ. Ось така сімейка для замовника. Був Дадан натоптаний на 13 рамок. Я додав сюди ще з краю дві українки і стане не натоптаний на 15 рамок. Був даданчик, стала українка. Ось так і проходить ліквідація даданівських лежаків. Дякую всім за увагу та терпіння.